Вічно шукаю слово, яке сказати слово.
Яке там слово? Сидить мама доїдає рибу.
Та що,
Доїдає рибу.
хіба що так рибу їсти по піврибини побросали.
Об'їдає рибу, мама.
Надо ж їсти головки вкусні, ось жирок саме, глянь, яке хороше.
Хрустяще, да?
Конечно.
Це що за риба? Плотва?
Плотва, що ти приносив, я ж її <laughs> забула, положила в морозилку і не чищена. Вчора почистила, знаєш, постаралася, пожарила. Ну, сьогодні вона, мабуть, ще вкусніше. Ну, це після вас доїдаю. Гля, яке вкусне. Вообще. Вкуснятина.
Так а що, може тобі компотика налить, ма?
Та компотика додому забирай. Ой, Антош, я й сама за это налью. Хорош.
На, попий компотика.
Та вкусний. Ой, з чорної смородини і з вишнями. О, як вино. Туди водки налив.
А ну дай я попробую. Ти кажеш, водка на лице, типа, щоб креплене було, щоб не бродило.
Ой, буде вино.
Таке там вино, не чуди. То гріх буде.
Антош, ти мене оце знімаєш, як я головки ваші доїдаю, скажуть, голодна.
Нормально, ну а що? А що ти ось не доїла, мамо, ось дивись.
Та це ж ти не доїв. Я ж після тебе їм.
Та вона якась суха риба, я не пойму чого.
Ой, вкусно.
Видно, полежала довго на морозилці, да, мам?
А, то що суха? Угу. Я бачила, знаєш, як рибу жарять, отаку мілку. Багато олії льють, і вона, от, знаєш, якось напитується жиром от этой олії і така сохне, прямо сохне. І дивлюся, кушає так, вона прямо аж хрустить під этим. <laughs> Думаю, я так зроблю.
Ну так правильно, зроби так.
Ну, зробила ж, бачиш, хрустить.
Ну що, вона й хрустить. Ну вона суховата, да, мам?
Да. Угу.
Ні, ну чо, глянь, оці плавнички оці от такі смачненькі. А що ти без хліба їси, ма?
Та хватить, вже наїлась хліба. Ось хліб твій.
Ну, а де ж пончики твої? Поїли вже, все. Ми поїли твої пончики, дітвора поїла.
Вон пончики возьми, пончики. Там папки на роботу оставила.
Та ні, ну я не буду їсти. Бери їж сам.
Це пончики на третій день, да, получается?
Угу. На третій день.
Пудра розтала.
Ну, вони зараз сладким пропиталися, вони вкусні. Мені такі пончики дужче нравляться, коли от іменно вони не на перший день, а на перший день вони так свіжі, м'які, а вже коли на другий, на третій, вони так чуть трошки підчорствлюють і сахар пропитується тісто. І взагалі таке вкусно. Мені нравится так.
Смачніші, да?
Вкусна риба, конечно.
Та все вкусно. А в мене ще судачки лежать в морозилці, мамо. Це треба тобі принести, щоб ти їх пожарила, поїла.
Скільки їм уже там судачкам твоїм? Півгода?
Та <laughs> коли це я їх ловив? В начале мая, наверное.
Ну, нормально. У мене там ще філе щуки є, Антон.
Ні, мам, прийшов до мене один там этот, алкоголік, Серега там через вулицю живе.
І що?
Я кажу: "Серега, кажу, ти уху любиш?" Він: "Да". Я говорю: "Чуєш, кажу, говорю, прийди до мене, говорю, я тобі дам, кажу, голову щуки, там в мене куски м'яса щучі, і філе, кажу, лежить щуче.
Ага.
Ото, що твоє, то що ти там, ото, коли нас не було".
Угу.
Это таке йому віддав те філе, я думав, воно пропало вже. А воно не пропало, короче, я дав йому те філе і ту голову, він такий радий, оту ж сало я ще варив, ото со свині, з часником, з цибулею, з морквою. Короче, йому і сало те віддав. Він щасливий.
Так, Антоша.
Пішов. Каже, говорить, спасибо велике, каже, оце зараз я, каже, ухи наварю, філе нажарю.
А ты снимаешь на короткое или на длинное?
Та я знімаю, просто знімаю тебе ходю. На длинно, наверное, для ролика.
Нет, ты ж надо же так снимать.
Та ладно, хай уже так буде.
Ну, придумал.
Хай уже так буде.
Ой, вкусно. Глянь, я и хвосты даже ось одламую. Боже мой, от это люди скажуть голодна.
Ну це ж натурально, все оригінальне. Щоб люди не думали, що ти тільки руки та стіл показуєш, як пирожки готовить. Аж ось така мамочка моя є в оригіналі. Красавиця моя, в оригіналі. Бачите, мама в оригіналі в мене їсть і еті, як їх. І хвости, і голови після мене догризає.
Позориш мене.
Чого я тебе позорю? А що ти думаєш, в оригіналі люди не їдять плавники з риби чи що?
Антош, подай салфетки, пожалуйста, на холодильник. Ой, я не знаю.
Ну, звісно, тобі ж на Ютубі тобі ж ніхто не покаже, як він буде їсти хвости з риби.
То тільки китайці показують, то корейці, як вони їдять, там ото то крабів, то осьміногів гризуть.
Та ну да. Да.
Ага. З грязними руками.
Ну хорошо. Я твій ролик теж дивилася. Это, Жизнь Family.
Ото там, де ми знімали это.
Де ви з Уляшею на велосипеді, да.
А, де ми їздили, то на пляж отой. Да, де ми шурму їли.
Ага, потом що ще дивилась последнє, там, де знімав. Интересно, конечно. Ну, все.
Короче, все, мам, поїла ти, да? Оце що ти.
Та який
Що, все, короче, оце ти не будеш доїдати?
Та що там іще?
А оце доїсти.
Ти що, издеваешься?
Що, лясики наваристі, які кості, мам.
Антоша, собаки за двором, от сім собак.
Які собаки, їм нельзя такого їсти.
<laughs> Собак.
Та й котам, у них же попаде ну, в горло, потім біда буде.
Да. Антош.
Мама, ну розламай якийсь пончик, мам, хороший один.
Та со згущеночкою ось я, мені нравится.
А ну, розламай, що получается.
Наскільки згущенки. Вау.
А ну.
Ля.
Ого, скільки риса.
Іріса. Це ж варена згущенка. Он у мене ще банка. Ну, на от это сладеньке.
Та не буду, я кусаю вже ти. Я вже не хочу, їж ти. Ти сіла вже поїсти, я вже тебе риби поїв. Зараз поїду додому, все.
Сладке дуже, я сладко сильно не люблю.
Мішок цемента привіз батькові сюди. Надо ще два тих забрати, що в мене валяється дома. А то пропаде.
Ой, Антош,
Короче,
як поїду я в Швейцарію,
ти вже сказала своїм підписчикам, що ти їдеш до дочки в Швейцарію.
ні, ще не сказала. Ні, ще не сказала.
Ну, можеш зараз сказати. Потім ще скажеш.
Да.
Да.
Значить, 2 числа уже ми взяли з внучкою, з моєю старшою, 17 років, це синочка, доця старшенька, ми взяли вже білети на Швейцарію, Ліхтенштейн.
Та це ж не Швейцарія, це ще границя.
Їдемо.
Ну, рядом со Швейцарією. Це не Германія.
Ну, яка разниця? Ліхтенштейн, рядышком Швейцарія, там рядом Австрія. Вот. І я так далеко ніколи не їздила. Так що для мене це, звісно, волнительно. Ну, я себе вже так настроїла, що я їду з внучкою моєю, ми попутешествуємо по таким містам красивим.
Та з'їздиш, нічого там немає, хай для тебе це буде.
Вот.
Да, там красота.
Ну і побачу доцю, вже ж 3 роки не бачила, і внучка там саме маленька, внучечка, Аїдушка, да.
Аїдушка, ну да.
Вот. В школу вона вже піде в цьому році.
Короче, поїдеш, з'їздиш.
І, конечно, я вже буду снимать, да.
І вже ролики ж знімати будеш там, уже ж, да, уже ж будуть люди дивитися, як ти там будеш отдыхать.
Да. Отдыхать буду, <laughs> конечно. Ну, як получится, не знаю, конечно.
Та знімай усе, знімай, як ти в магазинах там будеш ходити, знімай там, які товари, там, тобі ж інтересно, і люди, що живуть в Україні чи десь іще в якихось місцях, таких, що не бачать, що там відбувається, а ти хоч покажеш людям.
Та ну да. Я с одной переписуюсь блогершей.
Знімай усе, будеш їхати в поїзді, включай камеру, з людьми балакай, там, як в поїзді, там ти, які місця вам там дали.
Конечно. Ну, вот.
Короче, ладно, мам, все, я буду їхати додому.
Ладно. Заходьте до мене на канал. <clears throat> Наблюдайте за мною, де я буду путешествовать.
Все.
Ну, моїм підписчикам,
<laughs>
всім.
Путешественник ти наш.
Да.
Рибку доїси ще рибку чи ні?
Підписуйтесь, ставте мені лайки, пишіть коментарі.
Підпишіться.
Ну, коротше,
Поставте лайк за таку голову с этого, с красноперкой. Так, друзья, оце бачите, яка, друзья, вечеря у моєї мами.
синок, спасибо.
Домашня, настояща домашня.
Яка не мили.
А що? Ну це ж вечеря, дивися, пончик, компотик со смородинки черной і недоїдки, так, хотів сказати, з красной рибы.
Та ні, не вечеря.
<laughs>
Ну да, ти ж привик красну рибу їсти, а я он, <laughs> обсмактую хвости.
Так, все, все, пока-пока.
Ну, це, слава Богу, у мене такий синок, рибачок і охотник у мене.
Давай, мам, отак, отак, руку, отак. Все, пока, пока, пока.
До свидання.